Ознайомча екскурсія на Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, яка відкриває нові можливості та перспективи. Її провели для майбутніх жінок-водійок великовантажних автомобілів. Вони беруть участь у пілотному проєкті Reskilling Ukraine on Track, спрямованого на відбудову України. Учасницями проєкту є жінки із різних областей, яких навчають водінню вантажівок.
Це шведський проєкт, а він створений шведським бізнесом для того, щоб навчити українських жінок водити грузові автомобілі. Це треба для того, щоб замінити чоловіків, тому що не вистачає на цих вакансіях, позиціях, по-перше, чоловіків, а по-друге, для того, щоб жінкам знайти працю, які з окупованих територій, які залишились також без чоловіків, в котрих чоловіки загинули під час війни, і вони не мають якоїсь стабільної праці, то це така можливість їм взяти собі стабільну працю.
Я побачила у блогера репост набору, заповнила анкету, пройшла співбесіду і все, я тут.
Який у вас стаж водійський?
10 років з отримання посвідчення, але проїхала я всього лише там 1150. Ну, регулярно, але небагато.
Не працювали, не працювали, да? Не працюєте водієм?
Я автоінструктор на категорію Б. Але, ну, невеличкий стаж, 2 роки, я навчаю їздити на маленьких машинах.
Після навчання водійки матимуть категорію С. Ці права дають можливість їздити на вантажівках з масою понад 7,5 тонн та знайти відповідну професію, у тому числі й в компанії «Ferrexpo».
Компанія «Ferrexpo» відкрита до жінок на так званих нетипових професіях. Ми одні з перших і після відміни законодавчих заборон відкрили набір на навчання жінок на категорію С. І ми відкриті зараз, в той час, коли жінки активно долучаються до розбудови України. Ми готові їх навчати, ми готові їх приймати на роботу. І це перша із серії з трьох екскурсій, з якою ми знайомимо з нашим підприємством, даємо так пощупати, так сказати, цю роботу. Ми сподіваємося, що в подальшому ми будемо приймати і ще й працевлаштовувати цих жінок, які приймали участь.
У компанії «Ferrexpo» триває набір жінок-водійок на великовантажні автосамоскиди. Майбутні водійки вантажівок ознайомилися із концепцією компанії «Ferrexpo» та передовим досвідом систем, які успішно використовуються у виробництві, у тому числі й з передовою технологією автоматизації та дистанційного управління.
Саме основний критерій – це дає підвищення продуктивності, оскільки всі ми з вами маємо біологічні потреби в плані їжі, там перерв і тому подібне. Друге, щодо, скажімо так, потенціалу робітника, це Факторів, вібрації, більш комфортні умови для оператора як такового, тобто більш сприятливі і щадливі умови для його здоров'я. Відповідно, за допомогою нинішніх технологій ми можемо оператора з бурового станка перевести в більш комфортні умови офісу. І стосовно, якщо говорити про підвищення продуктивності, за допомогою даної технології один оператор здатен керувати до трьох одиниць обладнання одночасно.
Кульмінацією екскурсії було безпосереднє знайомство із вантажівками, які використовуються у виробництві компанії «Ferrexpo».
Сочлененный самоскид КАТ 35-тонна машина. А Комацу у нас 90-тонна машина. Сьогодні ми катаємо дівчат на цих двох моделей.
Ну, така невеличка, да, це.
Це невеличке, да, але це як вездеход.
Зараз дівчат багато у вас вже працює?
Працювало у нас 5, зараз залишилось 2, які сьогодні у нас допомагають дівчатам кататися на цих самоскидах. Надіємося, що ці дівчата к нам прийдуть і будуть допомагати нам в производстві.
Ще до знайомства із вантажівками учасниць екскурсії встигли вразити розміри тритонної шини, поруч із якою можна і сфотографуватися.
А що в них там коробка, як вона?
Зараз будемо катати вас і коробку покажемо, і все покажемо.
Краще, ніж на наших мамах.
Ой, на мані я б з удовольствием покаталася. МАН це легковушка.
Після цього діалогу гостей із Київщини запросили не тільки побувати у кабіні, але й покататися на величезних вантажівках. Учасниці екскурсії були в захваті від першого досвіду долання невеличкої відстані на таких самоскидах.
Враження, звичайно, не перевершені, такі великі машинки. Ми хотіли покататися на великих машинках, ми навчаємося кататися на великих машинках. Але такі ми бачили таке на картинках, тож враження супер, звісно. Сьогодні ми тільки от приїхали на екскурсію, і вона дуже цікава, і дуже цікаво розказали про комбінат, про умови праці і про системність комбінату, про систему праці. Тому будемо про це думати, будемо дивитися вакансії на сайті, тому що, ну, пропозиції, да, вони дуже цікаві. Ну, тобто ми навчаємося, звичайно, щоб водити грузовики, і це дуже цікава пропозиція. Будемо її роздивлятися з дівчатами, вже обговорюємо, що нам, ну, дійсно подобається. У мене звичайний водійський стаж, категорія Б десь 15 років, а в категорії С в мене ще немає водійського стажу, ми тільки пройшли одне навчання, інше <laughs> навчання. Тому я думаю, що водійський стаж вже будемо брати собі на таких підприємствах, хто куди піде.
Цікаво, що це жінка управляє такою машиною, їй дуже це подобається. І взагалі, яка різниця, хто управляє?
Просто вона велика, там вона на автоматі, газ, тормоз, собі їдеш, можна зупинитися, як сказала водійка, відпочити. Ну, вражаюче. Зараз таке життя, що треба не відкидати і будь-яку можливість і користуватися будь-якою можливістю, яку тобі надає доля. Ти не знаєш, що буде завтра, ми не знаємо взагалі, що буде навіть через півгодини з нами. Тому, якщо випала така нагода, то, ну, особисто я не могла пропустити, мала скористатися. Далі життя покаже.
Дівчата всі от нас дуже очікували подорож саме на це підприємство, щоб побачити ці великі гарні машини <laughs> і взагалі побачити це підприємство. Всі задоволені, всі вражені. Цікаве підприємство, видно, що воно сучасне, новаційне і взагалі не очікували, що тут побачити такі масштаби, така техніка сучасна і велика, дуже велика. Ну, цікаво було посидіти в кабіні, проїхатись на таких великих вантажівках і взагалі дізнатися, що в нас в Україні є таке підприємство.
Неймовірні враження після катання на величезній вантажівці отримала Вікторія Мазуренко із Київщини. Вона вчителька з англійської мови, але не виключає можливості тепер переїхати до Горішніх Плавнів та працювати у компанії «Ferrexpo».
Захоплена. Більше я нічого сказати не можу. Емоції переповнюють. Таку величезну техніку я бачу вперше в своєму житті. Але мені настільки сподобалося, що виникла така думка навіть переїжджати до вас на постійно і працювати тут.
Тобто, можливо, ви оберете, да, цю професію?
Є така ймовірність на подальше, не знаю, як буде розвиватися далі події в нашій країні, і велика ймовірність є того, що доведеться, скажімо так. Хоча в нас в області також дуже багато місць, де потрібні жінки-водії. Але є один великий плюс того, що тут навчають всьому, тобто починаючи з мінімума і закінчуючи найбільшими автомобілями.
Завершення екскурсії відбулося у кар'єрі Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. І це ще одне незабутнє враження для майбутніх жінок-водійок великих вантажівок.
Вау! <laughs> Враження. Неочікувано приємно, неочікувано бачити ну, таку відкритість до того, щоб показати, ну, людям, які, наприклад, знайомляться з професією, да, показати, грубо кажучи, там весь процес, да, з чим можна стикнутися і побачити це. Ну, навряд чи це показують просто працівникам, коли вони влаштовуються на роботу. А тут є, ну, дуже гарна можливість просто подивитися на роботу підприємства до того, як прийняти якісь рішення. Вражає, ну, масштаб В порівнянні з тим, що ми бачили ці автівки на підприємстві, да, і бачили, наскільки вони великі порівняно там з людським зростом, да, з ростом жінки, яке вони навантаження приймають. Да. А тут, коли бачиш там це величезний кар'єр, бачиш, наскільки вони маленькими виглядають на цьому фоні, да, як іграшкові. Тобто цей масштаб підприємства, він вражає.
Можливості та перспективи, які відкриває компанія Ferrexpo, вразили майбутніх жінок-водійок великовантажних автомобілів. Деякі з учасниць цієї екскурсії вже розмірковують, аби після отримання категорії С повернутися у Горішні Плавні, щоб сісти за кермо цієї величезної вантажівки.